І я тільки оборачуюсь отак, ну, від вікна відходить, і в мене хлопок такий тупий був.
Житель села Ямне Великописарівської громади Сергій Копійка розповідає про перші секунди після російського обстрілу села одинадцятого січня. У цьому дворі жила його теща. Сам чоловік перебував у себе вдома за два будинки звідси.
Чую, шум ото, йде свист, десь якась той. Я добігаю сюди, он де, ви бачите, труба трошки чуть-чуточку виглядає. Там був стояк для газу. От туди газ іде. Тут у нас стояв ось забор, і він стояв. Та ось оце якраз поки, ось отак оце. Отсюда сюди було загрожено. Ну, на даний момент цього забора немає. І оце де яма на даний момент, тут стояв сарай, каця тринадцять метрів його було.
В момент влучання снаряда теща Сергія Копійки була всередині будинку. Чоловік каже, дивом вціліла.
Я підбіг, та сюди трошки он далі, там теща стояла, вона стояла в ночнухі. Я стояв перед нею, тут як його, отак, ну стою як перед вами оце. Я не мог, ну, до речі, я потеряв, чесно. Тоді вона: Сергій, мені холодно. Ну, кать, тоді вісімнадцять градусів вроді мороз був, я не знаю. Ну, вона там стояла на тих дверях, що ви ото бачите, і там була якраз її кроватка, но вона сталася ціла. Даже ми позавчора вивозили мебель до її меншої дочки, ну, тут сусіднє село вільне, тут як його. Знайшли такий осколок ще із оцеї, то як його, прильота.
Внаслідок обстрілу в господарських будівлях виникла пожежа. Чоловік намагався самотужки її загасити, паралельно викликавши пожежників і швидку допомогу.
Я питався огнетушителями з дому поприносив, ну, з машини, обичні машині огнетушителі. Но я що траванувся, там уже починав дим, тут газ.
Згодом приїхали пожежники і швидка. Пожежу загасили, згадує чоловік, його та тещу оглянули медики.
Вона вижила, не знаю як. На ній жодної царапинки не було, вона тільки іспуг був.
Ще одне влучання російського снаряда було посеред вулиці. Тепер там така вирва. Вибуховою хвилею та уламками були пошкоджені домоволодіння по обидві сторони вулиці.
До других дверей отак.
Господар одного з них, Петро Даниленко, згадує, на той час вони з дружиною спали.
Воно як жахнуло. І все, на мене все попадало, ну, в общем, я тоді кричу, де ти є, ну, вона обізвалась, а воно ж поночі, світу ж то нема. Я випав, двері оці, оті, ну, в общем, двері всі вирвало, і вікна теж всі. А вона її, в общем, волною кинуло то об стінку, отак от тої стінки до тієї вона долетіла, головою вдарилась і вдарило її там у лоб трохи.
Нині за допомогою внука чоловік намагається ремонтувати будинок.
Жити ж у чомусь треба, ото там повтикнули старі, із старої хати сохранилось четверо вікон у мене. Так я ото троє втик, там ото втикнули, от, а тут оце позабивали, а то ж Онук поліз, той, воно підірвало повністю, кроквину переломило і оце желізо підняло отак повністю. І там у хаті скрізь по тому по стінах, там на така ширина, ну, тріщини.
Попри все, виїжджати у безпечне місце з родиною, чоловік, говорить, не збирається.
Куди ж поїдеш, як тут усе нажито? Ми тут прожили, я тут прожив сімдесят чотири роки. <laughs> Як ото кажуть, куди ж, куди ж ти підеш?
Пані Олена в той вечір лягла спати не в хаті, а в кухні, бо там, каже, було тепліше. В іншому випадку не знає, чи вижила б.
Я там лежала на тій кроваті у кухні. А далі я ог- огонь, все я нічого, двері викинула. А так, що хата там, що було, я навіть не подумала. То б я взагалі б кончилась. А що побита там і все було, то я цього навіть не поняла. А на другий там сусід прибіг, каже, ви знаєте, що у вас <clears throat> вікон немає. Кажу, ні.
Та найбільше, розповідає Олена Кончакова, її вразило те, що ікони вціліли.
Вони впали, вон там візки ж, бачите, вон, ото де одна осталась, а ці, ці попадали, так стойма, вони стояли всі одна коло до одної. Ніяк попало, а так, як я поставила.
Усього в Ямному внаслідок російського обстрілу одинадцятого та дванадцятого січня пошкоджено понад десять домоволодінь, розповідає староста села Василь Кальченко. Найбільша вирва від російського снаряду в центрі села.
Оце така получилося, дивіться, ось десять десь десять на десять і глибиною, мабуть, до трьох метрів. Отака ямка. Пошкодження були дуже здорові, кинулися на школу, повибивало всі, та майже всі вікна. Будинок культури також, ви бачите, що вже там хлопці позабивали її ось біжкою, ну, що могли, щоб не летіло, щоб мороз не заходив. Система опалення ж в школі також всі три поверхи прийшла з ладу, тому що морози були до більше двадцяти градусів.
Після обстрілів села родини з дітьми, каже Василь Кальченко, тимчасово виїхали. На питання, чи часто обстрілюють село, чоловік відповідає.
До цього майже не було, в началі там було війни, в нас попадало іменно наше село, а до цього це не знаю, що тут ми такого зробили, не знаю, вроді ж і військових об'єктів у нас немає таких ніяких. Мирні всі люди, все, школа, будинок культури, садочок, ну, що тут нема, тут я не знаю, що ми такого.
Ірина Касьяненко, Сергій Коваль та Вікторія Скоркіна. Суспільне новини. Сумщина.